Сьогодні 28 серпня 2024 року, і сьогодні день жалоби у Кривому Розі за загиблими 26 серпня внаслідок російського удару по готелю в центрі Кривого Рогу на 95-му кварталі. І зараз 11:57, власне, близько години тому, о 10:43-45 стався новий російський удар по, знову ж таки, центральній частині нашого міста.
Щодо пошкоджень, зараз ще ведуться підрахунки, але більше десятка будівель зазнали пошкодження різного ступеню характеру, вибиті вікна, шибки. Щодо поранення на цю хвилину 7 людей звернулося і госпіталізовано. Одна людина відмовилась від госпіталізації, але в лікарні на цю хвилину знаходиться ще 6 людей.
Ми, перебуваючи неподалік від місця цієї події, бачимо величезну кількість, тут десятки машин, які пошкоджені уламками породи, камінням, яке падало, очевидно, внаслідок вибухової хвилі. Ми також бачили на одній із сусідніх будівель автомобілі, кілька автомобілів, які лежать там перевернуті. Це наше припущення, що, скоріше за все, їх підняло вибуховою хвилею і закинуло на дах цієї будівлі.
Та це приватна територія, там попередньо там дійсно ремонтують машини і приватна територія, скажімо так.
Чи є попередні підрахунки, скільки автомобілів пошкоджено?
Ні, зараз ведуться ще перелік. Ви бачите, що від взривної волни воно розкидано, деякі власники ще в такому состоянні, в шоковому, і власники цього самого СТО наразі в лікарні, то буде інформація пізніше.
За нашими спостереженнями, людям, які перебувають ось тут зараз, власне, на цій автостоянці, де ми перебуваємо, і бачать свої автомобілі, їм потрібна психологічна допомога. Поки що ми не бачили працівників, працівниць, які би надавали таку допомогу, але думаємо, що найближчим часом вони тут з'являться, бо люди справді в стресі, частина людей досить агресивно налаштовані, частина в сльозах. Так чи інакше, для людей пошкодження і часом дуже суттєві пошкодження їхнього майна це суттєва травма.
Зараз, ви бачите, працюють всі комунальні служби, надається вся необхідна допомога поруч людям, які розташовані, і розгорнені штаби. На превеликий жаль, досвід роботи в таких випадках ми вже маємо. Дякую ДСНС службам, які оперативно, миттєво виїхали на місце прильоту, розгорнули і розібрали завали. На цю хвилину вже майже завершено все, то ситуація тяжка, але контрольована.
За інформацією, яку поширює один із громадських активістів Кривого Рогу, неподалік у школі розгорнуто штаб допомоги постраждалим, тому що насправді вибуховою хвилею пошкоджено також багато і будинків. Тут досить таки щільна житлова забудова, і мешканці і мешканки, чиї домівки пошкоджені, або скло, або інші пошкодження, можуть підійти до школи і отримати будівельні матеріали. Традиційно, це плівка і ОСБ. Ми будемо продовжувати відстежувати ситуацію і інформувати вас про перебіг.
Там не пускают.